Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін. На попередніх відео ми з вами навчилися рахувати до 10 і навіть до 20. А сьогодні я розповім вам, що таке числа і цифри. І навчу вас складати і віднімати. Слухайте уважно і дивіться на екран. Починаємо. Цифри – це знаки від 0 і до 9. Тобто 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це цифри. А все інше – це числа. Наприклад, 10 – це число. Воно складається з двох цифр – одиничка і нулік. 11, 15, 18, 20 і так далі теж будуть числа. Числом позначається кількість, а пишуться числа за допомогою цифр. Я гадаю, що всі ви навчилися малювати цифри на нашому першому відео. Це добре. А тепер давайте навчимося складати і віднімати. В мене було два яблучка. Прийшов до мене в гості їжачок і приніс іще два яблучка. Скільки в мене стало яблучок? Ану, порахуйте на екрані. Правильно, 4. Було два яблучка, їжачок додав ще два, і всього їх стало 4. А тепер запам'ятайте, коли щось додається, то пишеться знак плюс. Подивіться на екран, оце знак плюс з'явився. У нашому випадку це буде звучати як 2 плюс 2. А перед тим, як написати, скільки яблучок стало в результаті додавання, пишеться знак дорівнює. Дві таких палочки.
Тобто читається це все 2 плюс 2 дорівнює 4. Запам'ятали? Добре. Тепер давайте чуть складніше. В мене було 4 яблучка. А до мене прийшов в гості їжачок і приніс мені ще 3 яблучка. Скільки в мене стало яблучок? Ану порахуйте, будь ласка. Правильно, в мене стало 7 яблучок. 4 плюс 3 дорівнює 7. Зрозуміли? А тепер давайте навчимося віднімати. У мене було 5 яблучок. До мене в гості зайшла голодна лисичка, і я їй віддав одне яблучко. Скільки в мене лишилося яблучок? Ану порахуйте на екрані. Правильно, 4 яблучка в мене лишилося. Коли ми щось віднімаємо, ми ставимо знак мінус. Це така паличка просто. Подивіться на екран, будь ласка. 5 мінус 1 дорівнює 4. Результат 4. Тепер друге завдання чуть складніше. У мене було 9 яблучок. До мене в гості зайшла голодна лисичка, і я їй віддав 6 яблучок. Скільки яблучок у мене лишилося? Порахуйте, будь ласка, на екрані. Уважненько. Правильно, в мене лишилося 3 яблучка. 9 мінус 6 дорівнює 3. Зрозуміли? Добре. Якщо вам було складно зрозуміти, як складати і віднімати, я вам зараз поясню це на пальчиках. Подивіться, я показую вам 3 пальчики. Правильно? Зараз я додам ще 2 пальчики.
Скільки пальчиків стало в мене? Порахуйте. 5. Правильно. А тепер я відніму 3 пальчики. Скільки пальчиків лишилось в мене? Правильно, 2 пальчики. А тепер я показую вам 8 пальчиків. Бачите, 8 пальчиків. І тепер я сховаю 5 пальчиків. Скільки пальчиків я вам показую? Правильно, 3 пальчики. Було 8, я відняв 5, стало 3. А зараз я буду вас питати, а ви будете мені відповідати. Добренько? Скільки буде 1 додати 1? Правильно, 1 плюс 1 дорівнює 2. Скільки буде 4 додати 2? Правильно. 4 плюс 2 дорівнює 6. Скільки буде 5 додати 4? Правильно. 5 плюс 4 дорівнює 9. А тепер скільки буде 6 відняти 1? Правильно, 6 мінус 1 буде 5. А тепер скажіть мені, скільки буде, якщо від 3 відняти 2?
Правильно. 3 мінус 2 дорівнює 1. А тепер останнє. Скажіть мені, будь ласка, скільки буде, якщо від 7 відняти 3? Правильно, 7 мінус 3 буде дорівнювати 4. От ми з вами і вивчили, як додавати і віднімати. Крім того, ми з вами вивчили, що таке числа і що таке цифри. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.